А он мне нужен.
Ви знаєте, треба пишатись мужчинами кожен день, і нам з вами теж, дівчата, є кому сказати дякую. Сьогодні, в день вот, благодарення, хочеться подякувати першому космонавту української незалежної України. Господи, волнуюсь, потому що це Леонід Константинович Каденюк. Цей чоловік встиг багато чого зробити. Уявіть собі, он іспитав 54 вида самольотів. Він провів майже 16 діб у космосі і виховав прекрасних 15 льотчиків. Його знають по всьому світу. Робив дослідження в космосі, взагалі їв там, сіяв якесь спеціальне зерно, а саме найголовніше, завжди залишався чоловіком. І навіть сьогодні, коли він з'являється на міжнародних конференціях, на якихось відкриттях, на якихось презентаціях, до нього приходить величезна кількість людей, і жінок, і чоловіків, для того, щоб прикоснутися к істині і легенді. Вам добрий ранок, Гутен Морген і великий цьом. Ну а ще великий цьом всім дівчатам, які кожного тижня не втомлюються присилати мені для рубрики «А он мне нужен» фото свого коханого чоловіка. Нагадаю, що завантажувати їх треба з хештегом «А он мне нужен» ВКонтакті, на нашій офіційній сторінці, в Фейсбуці і в Інстаграм. І от прямо за мною ви бачите така собі модифікація Титаніка в наше время, де нам його прислала, зараз я покажу хто. Нам його прислала Інна Хриненко. Вона написала, що це справжній Титанік, який є в неї вдома, і вона розуміє, що з цим мужчиною не утонуть. Ще є фото у нас від Інтріг Саші. Сашенька, дякую вам за фото. Вона написала, що її чоловік найсильніший просто у світі. Саша, ну і у вас п'ята точка така красива, я прям хочу присідати після сьогоднішнього фото. Ще одне інтимне фото від Саші так само. Саша, бачите, еротичних фото багато, і я їх всі показую, тому що ви виглядаєте розкішно своїм коханим. І ще фото у нас є від Єлизавети. Вона написала Шишкіної, вона написала, що її коханий чоловік купує, коли вона хворіє, годує її з ложечки, купує все смачне, а коли піднімається в неї температура, він намагається підняти настрій для того, щоб вона почувалась коханою і єдиною. Я думаю, що якраз таки вам, товариш Шишкіна Єлизавета, ми вручимо солодкий подарунок і подякуємо за таку щирість. Дівчата, пам'ятайте, від того, який мужчина поруч із вами, залежить ваше жіноче щастя. Тому бережіть і частіше на ушко кажіть йому: «А он мне нужен».